Міський сад-город – це таке природоорієнтоване рішення, яке гуртує спільноту навколо якогось простору, де вирощуються різноманітні фрукти, овочі, трави духмяні і тому подібне. Тобто там, де люди можуть і відпочити водночас, і водночас щось виростити своїми руками, побачити, як воно виростає, а не просто купивши його десь в супермаркеті. І таким чином виховавши в себе і в своїх дітях культуру цінування ресурсів, які дає нам природа. Тобто місто таким чином може знаходити вирішення якихось своїх проблем, чи то проблем з відходами, чи то там проблем з опалим листям, чи то проблем загалом з якимись шкідниками, інвазійними рослинами і так далі. Щоб створити сад-город, потрібно в першу чергу невелика хоча б спільнота людей, тому що якщо це хтось буде сам створювати, це можливо, але це надзвичайно складно самому створювати такі простори. Тому якщо у вас є дружні організації, ініціативи, якесь ОСББ чи щось тому подібне, які хочуть створювати подібні простори, краще заручитись підтримкою, адже спільно легше створювати якусь складну роботу, адже сад-город – це такий проект не декількомісячний, він може бути декількарічний, може 3-5 років тривати і більше, тому що ми ж багато працюємо з рослинами, і для цього для рослин потрібен час. Якщо говорити про те, з чого створювати, якщо це ініціатива міська формується, то в першу чергу ми рекомендуємо з львівського досвіду звертатися до міської ради. Якщо у вас є контакт з нею, звертайтеся до неї, тому що таким чином місто може допомогти вам знайти ділянку. Ця ділянка може бути як в комунальній власності, як в випадку львівському у нас. Ми безпосередньо з ними працюємо, укладаємо меморандуми або подальші якісь угоди про співпрацю, про те, що ми можемо проводити тут свою діяльність, ми не заважаємо, ми не шкодимо навколишньому середовищу, а навпаки примножуємо якісь здобутки для міста. Якщо говорити про те, що ця територія може бути в приватному секторі, то це надзвичайно легко, тому що хтось може просто дати ділянку і сказати: робіть сад-город. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що якщо це в приватному секторі, то ця територія може в певний момент просто взяти і закритися для всіх, але слугувати тільки для окремої спільноти. І це не дуже добре, тому що публічні садгороди, функція їх в тому, що вони є відкритими для всіх. Але загалом, якщо працювати над схемою розробки план городу, то потрібно комунікувати з місцевою владою, потрібно розробити план перетворення цього простору. Якщо це якийсь занедбаний простір або простір, який інакше функціонував раніше, потрібно все ж таки створити якусь візуалізацію, потрібно показати, що ми хочемо тут наповнити, які будуть компостери, де вони будуть стояти, якого типу будуть грядки, що там буде рости, чи це пряно-смакові культури, чи це там морква, редиска, чи це квасоля і тому подібне. Тобто, яку функцію воно буде давати, що ми отримаємо, наприклад, через 3-5 років. Загалом у створенні публічного сад-городу можуть виникнути багато труднощів, до цього потрібно бути готовими, тому що в першу чергу все залежить від тієї території, де ви його будете розташовувати, де він буде створений. Якщо це територія в комунальній власності, власності міста, то таким чином ми можемо зіштовхнутися з тим, що навіть якщо місто дуже сприяє тому, щоб там стався сад-город, То все ж таки процедура бюрократична, там переоформлення якихось, не знаю, формування зонування цієї території, чи там створення, підписання меморандумів, чи підписання якихось інших документів, які будуть дозволяти спільноті створювати тут якусь щось вирощувати, проводити таку діяльність, воно може в залежності від типажу території міста різнитися. І таким чином ми можемо очікувати, що від декількох місяців до декількох років може тривати оцей процес бюрократичний, поки це все не налагодиться. Через певні завезені види тварин, рослин, інвазійні вони називаються, ми можемо все ж таки зіштовхнутися з тим, що, наприклад, якісь там слимаки поїдять все, що ми посадили, або якась рослина наскільки розростеться, що вона просто буде затьмарювати абсолютно все, що ми посадили. Тобто це проблема, до цього потрібно бути готовими. Досить вагомим моментом у створенні подібних просторів є саме можливість адмініструвати такі простори, тому що деякі сад-городи, вони можуть бути настільки публічними, що там люди просто приходять хаотично, немає якогось адміністратора, немає якихось умовно лідерів, які б вели його, команд, які б вели його. І таким чином він може сезонно або навіть там роками просто стояти, а потім знову відновлюватися і тому подібне. Тому, щоб такого не відбувалося, звичайно, потрібно працювати над адмініструванням подібного простору. Можна проводити екскурсії, можна проводити, наприклад, обов'язково створювати програму для дітей дошкільного або шкільного віку, про те, щоб вони приходили, проходили тут практику, навчалися, щоб студенти приходили на практику профільних дисциплін. І таким чином буде користь.